Раз, два, раз, два, слышишь меня? Слышу, вас плохо толкаете, ноль два. Титаны, пятнадцать пятнадцать. Спешиваемся, спешиваемся. Поляк, поляк, едь прямо и обходи налево, налево уходи, поляк. пятьдесят, Титану пятьдесят два.
Відбувалася реалізація нашого оперативного наказу. З самого початку, по фазам, поетапно, ми обкатували для нас нову, скажімо так, свіжу натівську доктрину. Також відбувались маневри з залученням бронетехніки, тобто тягачів М Т Л Б. Тобто частично операція відпрацьовувалась на папері, частично була реалізація та візуалізація, так, реальними підрозділами.
Мы окопались, у нас есть два крупнокалиберных пулемета, один с правого фланга и с левого, и танковый гранатомет. Вот. Для чего? Чтобы в случае контратаки противника мы могли держать эту позицию.
Використання старої техніки з новою доктриною – це трішки великий дисонанс. Але тобто, маємо, що маємо, тому використовуємо всі можливості, які в нас є, і відпрацьовуємо, готуємось до фронту.